Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, сьогодні Львів в особливий спосіб єднається з Прилбичами, що на Яворівщині. Там в Прилбичах Роман побачив світло світу сто п'ятдесят два роки тому. І від тисяча дев'ятсот першого року його життя було пов'язане з княжем Львовом, оскільки провів сорок три роки на Львівській митрополичій кафедрі. Тут у крипті собору спочив праведний Андрей. Пригадую собі вчора ввечері, вже коли наступили сутінки ночі, в рамках чувань у Прилбичах ми йшли до каплиці усипальниці родини Шептицьких, йшло багато дітей. І я питаю дітей: діти, а хто там живе в тій хаті? Каплиця стоїть. А діти відразу без жодної призадуми: там живе Бог. Я дуже довго роздумував над цими словами, ну бо ми боїмося цвинтаря, боїмося місця поховань, а діти в темряві біжать і кажуть, там живе Бог. Так дійсно, в житті праведної людини в її серці живе Бог, і навіть, якщо вона покидає землю, вона живе у Бозі, і Бог є з нею. Вона живе вічно. Сьогодні з Святоюрського пагорба Львова лине до нас слово послання і повчання українського Мойсея. Приємно є сьогодні побачити тут багато молодих людей, вони ще підтягнуться, тому що сьогодні є такий день з митрополитом Андреєм, день святкування його родин. Ходячи стежками землі, митрополит Андрей був немовби таким струмом підтримки для суспільства і молоді зокрема. Перші монаші обіти в чині святого Василія Великого, що було його мрією, прийняв в своїй юності, прийняв як Андрей понад сто років тому, ставши магістром новіціяту, виховував молодих новиків, молоде покоління. В пастирському листі до українського народу в тисяча дев'ятсот дев'ятому році він закликає: нехай українська молодь в кожнім поколінні видає много людей совісної і глибокої праці, нехай видає великих вчених, правдивих артистів, знаменитих письменників, адвокатів, лікарів, архітектів, великих промисловців і здібних купців. Знаєте, сьогодні, як і на кожному етапі історії, а сьогодні, можливо, особливо, ми потребуємо також святих мирян.
Є трохи святих монахів, священників, часом можуть трапитися навіть єпископи святі. Але ми кажемо, добре, та він жив, там молився, був в церкві, ну добре, став святим, а де мені до того? І якраз ця праця праведного Андрея показує, що він заохочував бути святими всіх. Зрештою, святий Володимир Великий, пам'ять якого ми вчора святкували, він не був ні священником, ні монахом, ні єпископом. Він був добрим і мудрим управителем. В особливих, ось таких особистих зустрічах своїм народом великий митрополит Андрей з особливою увагою, любов'ю і дбайливістю знову ж таки ставився до молоді. Чому сьогодні тема молоді і дітей мені глибоко припали до серця? Можливо, не можу позбутися в своїх очах погляду на той похід вчора до каплиці у Прилбичах разом з нашими чудовими дітками. І сьогодні багато дітей з цілої України поїхали до Прилбич, щоб разом з митрополитом Ігорем звершити також там святу літургію вдячності за ті стежки дитинства праведного Андрея. Діти завжди його оточували, обдаровували квітами, віночками з колосків, як тоді була ця традиція. А він казав їм, що дивіться, які гарні квіти, бо вони дивляться на небо до Бога. І туди також є наша дорога. Стоячи тут, на Святоюрському пагорбі, стоячи у стіп крипти, де спочив праведний Андрей, нехай лине слово повчання і послання до нас. Призадумаймося сьогодні, що він хоче сказати нам особисто. Амінь.